Дениса Богуша, політичного технолога, вітаємо у нашій студії. Наживо, пане Денисе, з всіма святами, що проминули. Щиросердно вас вітаємо від імені аудиторії.
Навзаєм теж всіма <laughs> всього найкращого і перемоги.
Перемоги найголовніше, це абсолютна правда. І от з точки зору свят, але в такій, знаєте, ну давайте в релігійно-ФСБшному ключеві зараз я розпочну нашу бесіду, відштовхуючись від світлини і кадрів, які розповсюджували новинарські агенції, де очільник РФ Путін сам один, як там вони кажуть, один як перст, та слухав піснопіння священнослужителя, ну, можливо, священнослужителя, та який правив службу. І нібито це було подано так, що він на різдвяному богослужінні знаходиться вночі, але чомусь на стоп-кадрі вікно, яке мав цей храм, чи має дотепер, не знаю, та якось дивно було освітлено, ну, наче в самий день відбувалася ця процедура. Взагалі, ось про ось цей, я не знаю, спектакль, кіч, чи якийсь, ну, як це назвати, я не знаю, може у вас є термін, і взагалі, от що ви про це думаєте?
Ну, виходячи з того їх там основних наративів, що вони хочуть перейти до такої священної війни і цю релігійну тему юзати, Путін не міг не бути в храмі. Але як це йому зробити? При тому, що він зараз дуже боїться цих, ну, тієї турбулентності, яка з'явилася від Пригожина, від Шойгу, від Патрушева. Тобто йдуть, ну, дуже серйозні зміни у владі. І тому Путін зараз на свята дуже серйозно старається не спілкуватись навіть зі своїм оточенням. І тому йому картинка потрібна була, і йому цю картинку зробили. От просто, от я думаю, що так це було. Коли це вже було там вдень, в ніч, там, або коли, це вже не важливо, тому що ну, він не є там супервіруюча людина, яка піде на службу, і щоб ця служба, ну, саме в той час, коли треба.
Ну, але по протоколу, ми пам'ятаємо, да, був присутній він роками от на таких заходах.
Тобто, ну, він, ну, присутній, вони ж просто зробили в цьому православії, вони зробили дуже багато речей таких, які, ну, не дуже, так скажемо. Перше, це, ну, починаючи від війни Другої світової, Сталін взяв вже ж, <clears throat> вони повністю знешкодили цю церкву, священників, пограбували храми, пограбували золото, ну, переплавили ці колокола. І потім Сталін набрав їх заново. Заново вони всі пройшли в КДБ і там в НКВС всі, так скажемо, кастинги.
І потім він, ну, вже, ну, після розпаду Радянського Союзу, це вже була напів КГБшна, потім напів ФСБшна структура. І вона була повністю контрольована. І вони зрозуміли, що цю тему треба якось юзати, контролювати, і священники ну, допомагають у війні і так далі. Вони там освячують і мобілізованих, і зброю, і так далі. От. І тому зараз ця тема релігії і церкви, вона повністю є частиною ФСБ і частиною активною і в цій війні. І в Україні, до речі, залишилась найбільша мережа, яка, ну, тільки може бути ФСБшна, це оцей Московський патріархат. Є там частина священників, яка не приймає цьому участі, я думаю, точно, які просто там по зову серця, вони там це роблять. Але костяк цього всього, всі люди, які призначали, ну, вони всі призначалися в Москві. Тобто всі чини, які були, вони всі призначалися в Москві. І тому це залишилась найбільша мережа ФСБшна, це людей, які...
І зараз збережена вертикалю.
І зараз повністю вона, ну, вона зараз, я думаю, скритна дуже серйозно. Я думаю, що вони бояться ті, що там, ну це не в таких масштабах, як це було. Я наголошував, що на початку війни в лютому, в березні, особливо в лютому, перші дні, коли, ну, заходили, ну, колони, то по цій мережі вони ж, ну, приїжджали в якесь село, в них була своя, ну, мережа, це церква Московського патріархату, священник, якого вони всі знали в обличчя, і якась агентура, яка була ще, ну, серед селян. І вони, ну, у них там такі були планшети, на планшеті ці всі прізвища були. І їм спочатку дали команду, щоб, ну, вони ж приїхали там на 3-5 днів і хотіли захопити швидко Київ, і вони реально це думали. Але коли ці 3-5 днів пройшло, ці сухпайки, ну, закінчилися, то по цій мережі Московського патріархата пішов сигнал, щоб вони кормили ці колони.
Годували її,
Готували їжу і давали. І наше СБУ в той час, ну воно ж, ну взагалі наші всі військові і СБУ були дуже, так скажемо, накручені. І тому вони пройшли по всім храмам і ніхто нічого не готував. Але те, що такий сигнал був, це, ну таке було. От. І ця мережа, ну, до речі, на окупованих територіях ці всі церкви Московського патріархату – це взагалі як агітаційні пункти. Тобто там вони проповіді, все, вони про руський мір дуже швидко, не приховуючись, в принципі.
не приховуючись.
А у нас вони, якщо пам'ятаєте, з 2014 року більшість церков Московського патріархату вони не відспівували тих, хто був в АТО. Вони не відспівували, це була принципова позиція. Принципова позиція була служити на російській мові.
І, до речі, в Лаврі служили на російській мові. І те, що зараз такі відбулися тектонічні зміни в Лаврі, те, що Верхня Лавра, оцей музейний комплекс, я маю на увазі і Успенський собор, і Трапезна церква, в якій служили і мали договір оренди для служби оця УПЦ Московського патріархата, цей договір оренди сплив. І зараз на 7 січня ПЦУ орендувала ну, те, щоб тут служити. Але це настільки тектонічна зміна, що на українській мові це робили, і це не робили десь там 300, ну, чи більше років.
Ну, історична подія, Єпифаній правив різдвяну службу.
Так, і взагалі ж Лавра, вона створена до того, як створена Москва. Тобто це дуже святе, серйозне місце, в якій є мощі святих, які тут були до того, як Москва була створена. І сюди приходили один раз в житті для того, щоб прикластися до мощей святих, і таким чином ти як всі убирав всі гріхи. От. І зараз Московський патріархат, він залишився у Нижній Лаврі, тобто у них монастир, печери, їм Янукович дав у безсрочну оренду, або там на 50, ну, якось отак воно.
Казали, що уряд Азарова, да, підписав безстрокову оренду, безоплатну.
Так. І вони там спокійно знаходяться, і як там ну, це зробити, я не знаю, але верхню частину вичистили таким чином. Тобто вони вже не мають права там займати найбільші, найкрасивіші храми. Ну, до речі, Успенський собор – це був найкрасивіший храм. Оце три у нас храми. Це Успенський собор, Софія Київська і Михайловський Златоверхий. Тобто у нас, ну, такі три суперхрами. Ну, ще, ну, Володимирський собор. От, і це, я вважаю, перемога України в Києві. Тобто це така, ну, тема, що в Києві Україна змогла перемогти в Києво-Печерській лаврі.
Ну, з Києва це екстраполюється на Україну.
Ні, не екстраполюється поки що. Тобто є процес, коли церкви Московського патріархату переходять в ПЦУ. Є процес, коли громади хочуть, щоб священники або ці храми займали там українська церква. Але цей процес дуже повільний по всій країні. От дуже повільний, і в них була мережа і паства. Вони кажуть, до війни, до 2014 року це була паства 10 мільйонів людей. Тобто, уявіть собі, 44 мільйони у нас населення, ну там 40, наприклад, і 10 мільйонів – це прихожані Московського патріархату. Тобто це серйозно. Зараз, я думаю, це значно менше.
Значно менше виходять із війни і так далі.
Ви пам'ятаєте, даруйте, Денисе, пам'ятаєте цифри опитування статистично?
Але
От я зараз не пригадаю, чи наприкінці літа, чи десь вже по осені, але що десь на рівні 4% підтримка от саме церкви Московської патріархату. З тих опитаних, знову ж таки.
дивіться, ми соціологічне дослідження, ну, коли, ну, наприклад, ми запитуємо людей, ви за там, ну, церкву Московського патріархату або за Київську? Ну, ясна річ, що всі за Київське. І багато хто не хочуть визнавати, що вони ходять в церкву Московського патріархату. Вони кажуть, ми просто ходимо в храм. Нам оце подобається, ми, ну, поза політикою, і от вони просто ходять в храм. В багатьох селах взагалі немає Київської церкви, ну, оцього, ну, ПЦУ в їх селах. І це велика проблема, велика мережа, і це якийсь процес, який, ну, він йде, він повільний, він йде. І, ну, наприклад, Почаївська лавра, це взагалі був такий оплот руського міра в Тернопільській області. Уявіть собі, в Тернопільській області такий оплот руського міра. І там нічого не зрушилось.
Зараз Христя Чернега дивиться наш з вами діалог і трошечки філіжанку кави отак от сіпнула. Ми ще про неї поговоримо. Так, прошу. Це про Тернопіль просто.
От. І цей процес, він дуже серйозний, дуже багато монастирів. І вони взагалі в Києві, більша частина церков, вони Московського патріархата. Мало того, була указка з Росії, щоб у них була не церква, вони робили монастирі. Тобто у нас багато в Києві скверів, в яких огорожений сквер, і це все як монастир Московського патріархата. І так у нас більша частина церков в Києві, вони залишаються Московського патріархату. Що з цим робити, я не знаю. Це хай влада вирішує і громада, люди. Я думаю, що це такий процес, але, ну, як фактаж і, ну, розуміння, що це мережа, вона напічкана російською агентурою, там точно вона є.
Угу. Дивлюся зараз новинарські стрічки, поки от ви викладаєте думку, я її уважно слухаю разом із аудиторією, але дивлюся, та от знову ж таки з'являються повідомлення інформаційне про те, що Ерефія таки може у найближчими днями зробити те, що повадилася робити на регулярній основі, себто завдати масово знову ракетного удару по території України. З того, до слова, і почався рік новий, та ракети, шахеди, нічого нового, купуючи своєю новизною в лапках тактика та терористичні атаки. Ми бачили всі цивільні об'єкти, та які зруйновані і вражені ерефськими терористами.
І знову прогнози чи гадання на кавовій гущі, чи просто даність, що вони будуть отак от бити і завдавати цієї терористичної
Це даність.
навали, допоки все ж таки у них стане того ресурсу. Наскільки стане, ніхто не знає, хоча...
Ресурс у них, дивіться, щоб ми не були в ілюзіях, ресурсу для ракетних дощів, а я так це вже називаю, ну, як ракетний дощ, щоб ми розуміли, в них ресурсу на 5, на 10 років.
Угу. Угу.
Чому? Тому що вони виробляють ці ракети. Тобто в них є виробництво ракет середньої дальності.
Угу.
Тобто це калібри, і ікси, і ну, частина там ці іскандери і так далі. І в них є носії, це Су-35, які запускають навіть кінжали, тобто це іскандер, який вони розганяють до трьох махів, вони вже летить по-іншому. Ту, в них дуже великий парк, Ту-95 і так далі, 92-й.
Стратегічні це бомбардувальники.
Да, вони для, ну, того, щоб жбурляти і калібри, ікси і так далі. В них є купа, ну, кораблів і підводних човнів, які можуть запускати калібри. Калібри вони можуть виготовляти, і це дані, що вони, ну, кидати будуть. Ну, навіть коли ми відвоюємо повністю до кордонів, вони будуть продовжувати ці ракетні дощі. Що нам потрібно? Нам потрібно, перше, це самим виробляти ці ракети в захищених місцях, як я це промотую, кажу, що потрібно будувати багато підземних заводів, які не вразливі для таких ракет, щоб у нас було постійне виробництво ракет середньої дальності, а це ракети, які літають там на 500, на 1000 кілометрів. Ракет до інших видів зброї, там на 100, на 150 кілометрів. І нам потрібно, щоб у нас була армія дронів. Дронів, які дешевше, ніж ракети, і які можуть літати на 1000, на 2000 кілометрів. І щоб, коли вони завдають удари, щоб ми відповідали, вони нас там 10 калібрів, а ми їх 100 ракет назад. І щоб вони, ну, взагалі забули сюди кидати ці ракетні дощі.